Друзі, привіт! Сьогодні завітала у Варус, знайшла акції, які діють до двадцять дев'ятого січня. До речі, багато з них не вказані в газеті, тому це відео точно буде для вас корисним. Не забудьте підтримати лайком. Приємного перегляду! Яблуко Голден майже тридцять гривень за один кілограм. сорок відсотків знижка, двадцять гривень цукати за сто грамів. В упаковці десь грам п'ятдесят. дванадцять гривень за сто грам фінік сушений. В упаковці приблизно двісті-триста грамів. сто чотирнадцять гривень за один кілограм огірок гладкий, невеликого розміру. Також в акції помідор сливка дев'яносто п'ять гривень за один кілограм. Ще із акційного редька чорна майже п'ятдесят гривень за один кілограм. Напевно, це вона не схожа на буряк. шістдесят сім гривень вісімдесят копійок така закуска. Капуста тушкована з грибами, торгова марка Верес, п'ятсот грамів у банці. Дуже люблю цю фірму, їхня консервація завжди смачна та якісна. сімдесят шість гривень сорок копійок мариновані огірки, торгова марка Вигода, дев'ятсот сімдесят грамів велика банка. Самі огірки теж великі, брала на Новий рік для олив'є, дуже смачні, мені сподобалось. Майже вісімдесят гривень скумбрія в томатному соусі двісті сорок грам Латвія, сімдесят гривень паштет з лососем триста грамів, сорок гривень сардини в томатному соусі двісті сорок грамів, економія тридцять два відсотка. двадцять одна гривня дев'яносто копійок така заправка до борщу, пастеризована від Варто двісті грамів. Склад хороший для борщу, саме те, щоб зекономити час. двадцять п'ять дев'яносто соус карі апельсин від Чумак. Новинка. Думаю, до курки чи картоплі буде дуже смачно. Також техаський барбекю від Чумак двадцять п'ять дев'яносто за двісті грамів. п'ятдесят гривень солодкий чилі соус від Чумак двісті двадцять п'ять грамів. Майже сорок три гривні соус теріякі теж від Чумак. Соєвий соус двісті грамів тридцять сім вісімдесят і сорок сім дев'яносто велика упаковка соєвого соусу. двадцять дев'ять тридцять насіння льону від Приправка сто грамів. Люблю цю фірму за якісні спеції. Льон додаю в салати чи в випічку. Корисно та смачно. двадцять два п'ятдесят морська сіль один кілограм від Варто. Менша упаковка п'ятсот грамів майже п'ятнадцять гривень. Добра альтернатива звичайній солі. Швидко покажу вам акції на заморожену рибу. Окунь червоний сто дев'яносто гривень за кілограм, хек гупсі сто п'ятдесят гривень за кілограм, хек чотирнадцять шістдесят дев'ять, оселедець десять гривень п'ятдесят копійок за сто грамів.
п'ятдесят гривень такі крабові палички охолоджені, сурімі, двісті п'ятдесят грам, торгова марка Варта. Знижка майже п'ятдесят відсотків. сто двадцять гривень такі крабові палички адміральські, чотириста грам, ідеально для крабового салату, великі соковиті. п'ятдесят вісім дев'яносто оселедець шматочками в олії від Веладіс, сто вісімдесят грамів. сорок вісім дев'яносто ікорка з лососем або з креветками та сиром камамбер, сто шістдесят грамів, для бутербродів дуже смачно. п'ятдесят три дев'яносто крем-паста з лососем або кальмаром від Водний світ, сто шістдесят грам у банці. п'ятдесят три дев'яносто ікра мойви в соусі з м'ясом креветки чи з копченим кальмаром, сто п'ятдесят грамів. п'ятдесят п'ять дев'яносто ікра тріски або ікра минтая, сто грамів у банці, торгова марка Варто. Універсальний варіант для канапок чи бутербродів. На сьогодні рибний день якийсь. Скумбрія холодного копчення в акції, середня вага чотириста-шістсот грамів, двадцять п'ять гривень за сто грамів. Нототенія тушка п'ятнадцять гривень за сто грамів, дуже смачна, рекомендую. Корюшка дефростована сімнадцять гривень за сто грамів. Спробуйте посмажити, виходить дуже ніжно. Кетчуп лагідний від Варто двісті п'ятдесят грамів, майже двадцять гривень. Склад непоганий, нічого зайвого, тому можна сміливо брати. Гірчиця класична сто двадцять грамів одинадцять шістдесят, французька сто тридцять грамів майже п'ятнадцять гривень, теж за акцією. Хороший варіант для маринадів чи просто до страв. Яйця зараз коштують майже чотири гривні за штуку, не фасовані, зі знижкою п'ятнадцять відсотків. Гарні середнього розміру. Сир вершковий від торгової марки Пірятін сто шістдесят грамів, майже сімдесят гривень. Сир, як і інші молочні продукти, дійсно сильно подорожчали. Такий сир морський, нарізка млековіта шістдесят сім дев'яносто, майже сімдесят гривень Маздамер за сто п'ятдесят грамів, Польща. Сир Сокол без лактози майже сімдесят гривень за сто п'ятдесят грам. Акція на крем-сир класичний Балтаїс, Латвія, шістдесят гривень за сто п'ятдесят грамів. Ще за такою ціною цибулею, теж сто п'ятдесят грамів. Велика банка триста грамів, майже дев'яносто гривень, класичний крем-сир. сорок вісім п'ятдесят сир бринза, ніжна від Кому, сто сімдесят грамів в упаковці, майже тридцять відсотків економія.
Також в акції сир безлактозний шістдесят гривень. Good Milk бринза вершкова п'ятдесят сім дев'яносто за сто сімдесят грамів. сімдесят чотири гривні печінка куряча сімсот грамів. Наша ряба. тринадцять тридцять стегно охолоджене від Наша ряба. Лоток. Упаковка в середньому на один кілограм. дев'ять дев'ятнадцять гомілки курячі охолоджені Наша ряба. Упаковка в середньому на кіло двісті. одинадцять гривень за сто грамів гомілки курячі охолоджені у соусі барбекю або крильця в медово-гірчичному маринаді. Упаковка в середньому один кілограм, тож це близько ста десяти гривень. Зручно, одразу в духовку і готово. сімдесят гривень курячі стегна, тільки виклали, виглядають свіжими. сім п'ятдесят за сто грам курка чвертка охолоджена. Перейдемо до ковбас та сосисок. п'ятдесят дев'ять сорок за сто грам ковбаса теляча з язиком варена. Упаковка двісті грамів, обійдеться майже у сто двадцять гривень. Склад хороший, але ціна не зовсім бюджетна, але думаю, це дуже смачно. сто двадцять гривень ковбаса, торгова марка «Ювілейна» з вершками, триста п'ятдесят грамів, вищий сорт. Склад якісний, тож рекомендую. вісімдесят три гривні дев'яносто копійок ковбаса лікарська від Пащинського. чотириста тридцять п'ять грамів. Це вигідніше, якщо брати співвідношення ціна-вага. Склад непоганий, вищий гатунок, можна сміливо брати. Якщо вам не дуже цікаво, що я дивлюся склад, пишіть у коментарях, буду лише озвучувати вагу та ціну. п'ятнадцять гривень за сто грамів ковбаса Мадера. Дуже подобається, ще в Харкові часто купувала. Тут виробник Київський м'ясокомбінат, п'ятсот грамів, досить бюджетна, склад непоганий, але є підсилювач смаку. Такі сардельки варені женевські з сиром, вищий сорт, частенько їх беру. Вага в упаковці п'ятсот грамів двадцять п'ять п'ятдесят, склад хороший. Сосиски з сиром, варто вищого гатунку, гарний склад, двадцять одна гривня за сто грамів. Гомілки курячі або крило куряче від Київського м'ясокомбінату сімнадцять гривень за сто грамів. Я не рекомендую ці товари, адже склад дуже поганий, багато є добавок, консервантів, підсилювач смаку. А ще й за ціну сто сімдесят гривень за кілограм краще приготувати вдома. Зробити два кілограма курячих ніжок або крилець у соусі, це буде набагато корисніше. Я б собі таке не купила. Ковбаски гурман десять гривень за сто грамів, в упаковці один кілограм, склад поганий, тому вибір за вами.
Ковбаски дніпровські Алан двадцять шість гривень за сто грамів. Тут склад якісний. Вага п'ятсот грамів – це приблизно сто тридцять гривень за упаковку. дев'яносто гривень така ковбаса міланська самобранка сиров'ялина. триста двадцять грамів в упаковці. Першого сорту. Склад середній. Є тільки підсилювач смаку. шістдесят п'ять гривень така новинка. М'ясики вищого сорту сосиски. Подивимось склад. Він досить непоганий, триста п'ятдесят грам в упаковці. Це досить бюджетна ціна шістдесят п'ять гривень за якісні сосиски. Ще одна вигідна пропозиція – ковбаса сальчичон, нарізка Іспанія. Упаковка сто п'ятдесят грамів сто тридцять гривень, економія сто десять гривень. Тепер перейдемо на молочний відділ. Сир кисломолочний творожна традиція Президент триста п'ятдесят грамів, п'ять відсотків жирності сімдесят гривень. Нежирний сир цієї ж фірми шістдесят чотири гривні за упаковку. Сир кисломолочний біло триста п'ятдесят грам дев'ять відсотків жирності сімдесят сім дев'яносто, п'ять відсотків жирності сімдесят два п'ятдесят і нежирний шістдесят п'ять п'ятдесят за триста п'ятдесят грам. Розбирають швидко, мабуть, через найнижчу ціну. Сметана двадцять відсотків триста грамів сорок вісім гривень. Кефір з вітамінами один відсоток жирності вісімсот грамів сорок дві гривні двадцять копійок. Кефір Варто. Пляшка дев'ятсот грамів тридцять п'ять дев'яносто. Таке молоко ультрапастеризоване від фірми Молокія дев'ятсот грамів майже сорок гривень. Ціни різні, але є з чого вибрати залежно від потреб та бюджету. Що по солоденькому? Такі рогалики тридцять сім п'ятдесят за чотириста грам в упаковці. Печиво здобне лимонне зі згущеним молоком п'ятсот грамів в упаковці. Ціна майже вісімдесят гривень. Торгова марка Варто. Дуже гарно виглядає, апетитно. Цукерки стожари від Світоч майже двісті грамів сто сімдесят вісім дев'яносто. сто тридцять гривень такі цукерки Merry Christmas вже розпродають, тому що свята вже закінчились. Печиво Варто, ранкова мелодія, сендвіч з ароматом полуниці. Гарно виглядає, сто шістдесят п'ять грамів, вісімнадцять шістдесят. Печиво Марія, торгова марка Ярич, дев'ятнадцять дев'яносто.
двадцять чотири гривні майже таке печиво від Варто сендвіч сто п'ятнадцять грамів. дванадцять гривень сімдесят копійок печиво Марія, Варто затяжне сто сімдесят грам в упаковці. В акції чай різний, дуже великий асортимент, п'ятдесят п'ять дев'яносто за двадцять пакетів. Грейс сорок дев'ять дев'яносто чай чорний Базілур двадцять п'ять пакетів. Це найдешевший і найдорожчий п'ятдесят сім дев'яносто, теж від фірми Базілур. двісті сорок гривень кава розчинна Амбасадор Стронг сто дев'яносто грамів у банці. сто тридцять дев'ять гривень економія. Зефір білорожевий, гарний, м'який, вигода тридцять чотири гривні за триста грамів, це п'ять штучок. Ще в акції круасани з наповнювачем шоколад. Ціна п'ятнадцять гривень за сто грамів. Такі пряники у вигляді сердечка коштують вісім двадцять чотири за сто грамів. Млинці курячі з м'ясом від фірми Левада сорок дві гривні за триста десять грамів. Нагетси від торгової марки Легко вісімдесят одна гривня за триста грамів, шістдесят дев'ять гривень шніцель курячий заморожений триста десять грамів. Такі вареники з картоплею Левада вісімсот грамів майже п'ятдесят дев'ять гривень. Вони ще з грибами. І такі вареники з картоплею та грибами лісовими вісімдесят п'ять гривень. Хліб український гречаний десять гривень шістдесят дев'ять копійок за сто грамів. І такий хліб пшеничний Тігріс вісім гривень двадцять п'ять копійок за сто грамів. Дуже ароматний та м'який. Торт бісквітний тропічні фрукти двадцять гривень десять копійок за сто грамів. Торт комбінований кучерявий пінчер двадцять одна гривня тридцять копійок за сто грамів. Дякую всім за перегляд. Якщо відео було корисним, ставте лайк, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!